Вітаю, друзі! Не повірите, але <clears throat> дуже давно, років десять назад, я писав е- кожного місяця статті на порталі ай ті сі ю ей про музику, про новинки, які виходили за місяць. І тоді ці новинки дійсно подобались, подобались багато кому, читали цей матеріал, потім якось воно загулося. І тут ми нещодавно всією командою Hotline ua сіли і вирішили, що все ж таки треба це відроджувати. І так вийшло, що я навіть зараз в Карпатах, і буду вам розказувати про прекрасну музику. І це стане початком нової рубрики, яка буде виходити раз на місяць, чи, можливо, раз на два місяці, якщо не так буде багато новинок. Тому з вами сервіс смартшопінг Hotline ua, точніше, наш канал, Максим Меломан, і зараз ми вам розкажемо трошечки про музикальні новинки, про ті альбоми, які вийшли, ну хай буде в проміжку з вересня по жовтень і по листопад. Поїхали! Перша і найголовніша новинка – це австралійці Tame Impala і їх новий альбом Deadbeat, який е, по факту став чимось унікальним, чимось таким, що народу, можливо, навіть і не зайшло. Хтось каже, що це найгірший альбом, найслабіший, хтось каже, що він занадто рейвовий, але це все ж таки прекрасна робота, яка наштовхує на те, що наші улюблені музикальні гурти, вони мають еволюціонувати. Вони не мають випускати музику таку, яка подобається лише нам. Вони мають її робити такою, щоб їм далі подобалося її для нас робити. Це, в принципі, Кевін Паркер і довів, додавши в нову роботу багато рейвового підтексту. Особливо друга частина альбому – це щось таке, що треба слухати наодинці з собою і точно не вмикати в машині, наприклад, коли ти їдеш в компанії, з компанією людей, чи от як я іноді з дитиною, бо там ну, дуже багато рейву. Але при всьому цьому це прекрасний психоделік рок, це неймовірна якість звучання, це та музика, яку варто слухати на хай-фай апаратурі. Далі я хочу відзначити від себе, е, є прекрасний синтвейв гурт The Midnight, і у них вийшла нова робота Syndicate. Е, прям я не можу сказати, що тут багато чогось нового. Альбом такий достатньо темненький, але це все той прекрасний синтвейв, який ви любите. Чи якщо ви, наприклад, слухали е, того самого The Kavinsky чи Timecop дев'ятнадцять вісімдесят три, вам музика ця дуже-дуже зайде. Якщо ніколи не слухали синтвейв, раджу послухати, приємна електронна музика для щоденного прослуховування. Реально клас. І новий альбом прямо, як і раніше, все клас. Ніяких еволюцій, революцій нема. От на тому самому високому рівні. А ось де є еволюція дуже сильна, це Fire Inside, A F I, так відома, та каліфорнійська група, і вони випустили новий альбом Silver Blitz The Black Sun.
Це, не повірите, аж дванадцятий альбом, вони давно нічого нового не випускали, але вони вирішили щось відійти від свого стандартного жанру і піти в якийсь постпанк вісімдесятих. І це вийшло дуже дивно, дуже нестандартно. Я себе не зміг вмовити його прослухати багато разів, щоб все ж таки його зрозуміти, але це щось нове, це от про еволюцію, в текстах, звісно, про якісь страждання, про те, про думки, як існувати без Бога і про все таке інше. Але от цікаво, щоб, наприклад, ви послухали, якщо ніколи не слухали Афі, то, можливо, вам от цей альбомчик зайде. Але він такий, знаєте, концептуальний. Ну і старий знайомий наш Кріс Даутрі. Е, колись, коли він вийшов зі своїм першим альбомом, то мені він дуже нагадував по звучанню Nickelback, один з моїх улюблених гуртів. Зараз у Даутрі виходить е, друга частина і пі, яка називається Shock to the System Part два, бо перша частина вийшла в минулому році, і це вже такий, можна сказати, повноцінний альбом з двох частин. І ось друга частина – це такий, знаєте, достатньо впевнений рок, це прекрасна еволюція Даутрі. Це щось подібне, що Nickelback дав нам в останньому альбомі. Це так жорсткувато, але прям прикольно. От якщо любите рок, не сильно хардовий, такий, знаєте, десь між глемом і хардом, от послухайте нову епішку Даутрі, це прикольно. Це все, що стосується моїх рекомендацій, виключно від мене. А тепер давайте поговоримо про рекомендації нашої прекрасної редакції. Поїхали. Geese Getting Killed. Подумайте про нью-йоркський постпанк, який п'є багато кави і не може всидіти на місці. Geese зберігають свою юнацьку енергію, але додають більше фанку та несподіваних ритмічних змін. Учасникам цієї групи по двадцять три двадцять чотири роки, що надає їхній музиці зухвалого свіжого звучання. Якщо подобається The Strokes, The Talking Heads, цей альбом також має вам зайти. Wednesday Blitz. Це брудний атмосферний інді-рок, насичений шумом і меланхолією. Вокалістка Кендіс Вуд співає про життя на американському півдні, змішуючи гостру лірику з гітарним фідбеком. Це ідеальна музика для похмурого осіннього вечора. Щоб продовжити цей настрій, послухайте також Pavement та інший альтернативний рок дев'яностих. Бачите, все у нас по звучанню зараз йде вісімдесяті і дев'яності роки. The London Suite, Antidepressants. Ветерани брит-попу підтверджують, що вони досі у формі. Альбом випромінює знайомий пафос, драму та сексуальну напругу, але додає кілька несподівано світлих мелодійних пісень. Це повернення до коріння, яке звучить свіжо. До речі, група була змушена перенести реліз альбому через проблеми з постачанням вінілу, але очікування того варте. А тепер переходимо до музики, для тих, хто чекає чогось незвичайного. Cardiacs ел ес ді – це не новинка, а перевидання культового альбому тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Cardiacs – це легенди англійського арт-року. Їхня музика – суміш панку, прогроку та циркового маршу. Це хаотично, складно, але абсолютно геніально. До слова, цей альбом отримав найвищу оцінку критиків. Він вам сподобається. По Metacritic дев'яносто один оцінка – це реально нічого собі. Він сподобається, якщо любите експериментальний, технічно складний рок, що ламає всі правила. Кейт Лебон, Michelangelo Dying. Мічелангело Дайн. Мічелангело Дайн. Отак. Уельська співачка продовжує свою лінію дивакуватого мінімалістичного арт-попу. Це музика сповнена незграбних, але красивих мелодій, дивних звуків синтезатора та сюрреалістичних текстів. Це як занурення у сон. Тож тим, хто вважає, що музика має бути загадковою, цей альбом точно варто послухати. Agriculture – The Spiritual Sound. Це, мабуть, найдивніший запис у нашому списку. Це black metal, але, знаєте, такий духовний. Гурт поєднує шалені барабани та пронизливий вокал black metal з епічними, майже построковими мелодіями, створюючи несподівано світлий та піднесений досвід. На завершення музика, що перевірена часом, та нові голоси соулу. Та спершу нагадування підписатися на наш канал. Та ви бачите, і огляди робимо, і топи, і цікаві матеріали. І ось, будь ласка, вже і про музику. Ось, наприклад, для цього відео вам треба буде якась колонка, та, яку я сказав, от нещодавно ми, можете подивитися, зняли огляд на Marshall Kilburn третього покоління. Якраз підходить під всю цю музику, про яку ми кажемо. Ну, якщо говорити про той самий Kilburn три, то він вже продається в Україні, і найкращі ціни на неї можна знайти якраз в каталозі Hotline ua. В середньому вартість складає шістнадцять-вісімнадцять тисяч гривень, що я вважаю доволі виправданим за нове покоління і так вдалою модель. Ну і що ж, тепер до нових альбомів. Роберт Плант, Saving Grace. Легендарний вокаліст Led Zeppelin продовжує експериментувати з фолком, блюзом та американою. Це м'який, інтимний, часто акустичний запис, який дає відчуття, що ви слухаєте його в маленькому сільському пабі. Це не сольний альбом, а проєкт з невеликим гуртом музикантів, що говорить про його камерність. Neko Case, Neon Grey Midnight Green. Американська співачка, відома своїм потужним вокалом, дарує нам ще один запис на перетині інді, фолку, альт-кантрі та авторської пісні. Її тексти завжди глибокі та особисті. Олівія Дін, The Art of Loving. Це свіжий, елегантний британський соул. Олівія Дін легко поєднує класичні традиції соулу з сучасним ар енд бі, створюючи затишну та позитивну атмосферу. Ідеальний вибір для початку дня. Бакстер Дурі, Alberon. Син легендарного Ієна Дюрі продовжує свій унікальний стиль. Похмурі розмовні тексти про Лондон, класові проблеми та любов покладені на мінімалістичний синті-поп. Це стильно, цинічно і дуже по-британськи. Все, як ви любите. Як бачите, Цей випуск насичений дійсно різною музикою. Я сподіваюся, що такий формат і вам сподобався, і ви дізналися від себе щось нове. Ну і як вас, прекрасних глядачів, попрошу в коментарях залишити ваші улюблені музикальні альбоми, які вийшли за оцей проміжок, нехай буде з вересня по листопад. І, звісно, ваші відгуки про такий формат. Якщо вам сподобалось, то ми будемо продовжити далі. Всім дякую за увагу. З вами був Макс, сервіс смартшопінгу Hotline ua, і до зустрічі в наступних відео.